Вітаю всіх, хто потрапив на це відео. Ви на каналі PinkBrain, з вами Таня, і сьогодні я вам розповім про свій канал україномовного контенту. Я переозвучу це приблизно восьмий раз, тому сподіваюся, що хоч зараз в мене все вийде. До речі, напишіть в коментарях ваші припущення, з якого разу в мене все вийшло. Звісно, я поки не професіонал, а тому, як і всі інші, можу помилятись. З радістю почитаю всі ваші пропозиції та зауваження. Незважаючи на те, що в блогерстві я новенька, я створила досить чіткий план щодо нашого спільного майбутнього. Навіть завела асистента, який завжди мені допоможе та скоригує мої рішення. До речі, всі питання до нього. Так буде простіше оминути ті ігри, які вам не цікаві, та не прогавити ті, які до душі. Ролики будуть виходити один раз на тиждень. Так я спокійно зможу монтувати для вас більш якісно. Ігри, які я не випускаю, але у вас є бажання, щоб я їх пройшла, звісно ж пропонуйте в коментарях. Мій асистент все перевірить та передасть. Котусик підказав мені, що потрібно оголосити хоча б декілька ігор, а потім надати йому слово. Що ж, House Flipper, Phasmophobia і, звісно ж, Д Б Д. Асистенте, тепер ваш вихід.
А тепер швидесенько оцінюємо мій аутфіт в коментарях. Не знаю, кому таке може не сподобатись, але так чи інакше на ваших екранах один з видів маньяка доброзичливий.
やれやれだぜ。
Таких ми любимо та поважаємо, адже у нас ізі поінти та лайтова гра. Також в цій грі є тунелери, кемпери, токсики, з якими зустрічається майже кожен гравець. Порада, що проти таких робити, в наступному слайді. Фух, щось я втомився вже. Тепер можна спокійно піти їсти та спати. І ти вже йди. Вже йди. Давай. Я слідкую за тобою.